Перед оголошенням результатів хочемо надати слово Високопреосвященнішому митрополиту Луцькому та Волинському Михаїлу.
У мене мікрофонів забагато. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я маю унікальну можливість сьогодні побути на цьому чудовому вечорі талантів. Як би ми не називали сьогоднішню нашу зустріч, але це чергове натхнення від молодих людей за майбутнє України. Сьогодні молодість рухає прогрес вперед. І додається до цієї молодості і мудрість. Мені задавали питання, ціль сьогоднішнього зібрання. Хіба обов'язково, щоб зібратися, то була ціль? А може, ми просто хочемо зустрітися, поспілкуватися? А може, ми просто хочемо прославити Бога, ми просто, може, хочемо виявити талант. Чому збиратися потрібно лише до річниці октября? Чому не просто зібратися для того, щоб прославити Бога, свято, послухати таланти, дати талантам натхнення вперед? Я вважаю, що все, що людина робить від щирості своєї душі, во славу Божу для України, це є найважливіше, найголовніше. Вона виражає себе, виражає свій внутрішній світ так, як вона хоче бачити. Сьогоднішні недільні школи, які своїми талантами тут, на цій сцені, засвідчували, ми можемо радіти, що в нас така прекрасна молодь. Я закликаю на дітей, в першу чергу, на батьків, Боже благословення. Народжуйте побільше талановитих українців. Наша прекрасна земля і прекрасні на ній люди. Напевно, не обійду я і теми Майдану. Але я інше хочу зауважити. Я сам вчора тільки приїхав, три дня там був. І знаєте, що думка, яка для мене на Майдані? Я нарешті побачив комунізм. На Майдані комунізм.
Це ж від кожного по способностях, кожному по потребностях. Ідеально чисто, краще, ніж в місті. Всі вітаються, всі ходять з українськими прапорами, всі радісні, безкоштовно роздають бутерброди, чай, ні за що не треба платити. Виспався, пісні постійно співають, народ один одного вітає, десь ненароком когось, хтось когось десь ну, штовхнув, як можна сказати, да? Тисячу вибачень. Ну, де таке може бути, собі уявити? І це ми, українці. Приїжджають сенатори зі Сполучених Штатів, приїжджають з Європи. Ми давали телеканалу з мусульманських країн. Унікальність українського народу, що ми робимо революцію не зброєю, а любов'ю. Оце революція любові. Це тільки є в українців. Не тому сюди всі їдуть черпати, а тому що ми з Богом. Все, що ми робимо, ми Бога ставимо собі на перше місце. Ми це робимо з великою любов'ю, не з ненавистю, а з любов'ю, з бажанням, щоб було краще, з бажанням, щоб для когось зробити щось таке приємне. Тим, напевно, ми самі унікальні і самі благословені Бога є на цьому світі. Тому хай Боже благословення буде з усіма нами. Господь все створить так, щоб ті діти, за яких ми переживаємо, да, шкода, що сталося те, що сталося, підняли руку на дітей, це погано. Але я думаю, що це буде виняток, а не правило застосовувати силу проти дітей. Хай наші діти будуть щасливі, довговічні, удачливі, знайдуть себе і хай будуть щасливі не будь-де за кордоном, а тут у нас на Україні. Слава Ісусу Христу! Дякую. То мені? Я ж не співав.
Слава Ісусу Христу! Я хочу подякувати владиці, що він ну, добрався зараз до нас, покинувши справи. Ви знаєте, була в цього всього основна ціль.
І ціль ця полягає в наступному. Подивитися на своїх дітей. Це прекрасно, це гарно. Один розумний, поважний чоловік сказав, отець Михайло, якщо ви хочете щось зробити там бездоганно, запросіть артистів, їх є достатньо. Вони зроблять все по годиннику, але саме приємне було – це помилки їхні. Саме приємне – це було їхнє старання. Саме приємно було дивитися, як тріпочуть серця батьків священнослужителів. Е, от хочу відмітити наших прекрасних трьох сестричок одної сім'ї, одного батька діти. Як вони гарно співали для нас. І сьогодні е, стоїть завдання возвеличити своїх дітей за те, що вони, перш за все, за те, що вони зараз роблять в Україні. Возвеличити їх за те, що вони мають зробити в цій державі. Тому що завтра мають стати нові українці, нова держава буде, новий світ буде, а нові українці. І сьогодні я хочу оголосити ще одну подію. За ревну працю на благо України, Української церкви, на благо наших дітей, тому що вони сюди принесли працю не тільки недільних шкіл. Ми так переживали за те, що вони будуть відповідати, але це виявилося самим прекрасним, тому що відповідати вони могли один поперед одного. Але тут праця є вчителів, праця інших музичних студій, інших студій. І тому сьогодні ми хочемо вшанувати і повеличати людину. Коли ми створюємо новий винахід, ми говоримо за останнім словом техніки, так? Так от сьогодні хочеться привітати людину, звичайно, застосувати оце останнє слово у навчанні, у вчителюванні, у е, веденні справи навчання. Ми хочемо запросити на цю сцену члена журі е, і директора четвертої гімназії імені Модеста Левицького Бишковця Олександра Андрійовича. Олександр Андрійович, значить, е, е, прошу вас сказати слово.
Доброго дня. Я розділяю ту думку, яку я почув сьогодні від владики. Власне, е, власне, хіба потрібна ціль, щоб побачити своїх дітей, щоб побачити свої таланти? І я маю щастя по життю, що я кожного дня доторкаюся до найсвятішого, що є в кожного із людей, у батьків, доторкаюся до душ маленьких дітей. Я дякую Богу, що так є. Я, правда, стараюся і я працюю. І я працюю в ім'я того, щоб ці діти утвердили, створили, утвердили нашу державу Україну. Для того, щоб і їм, і нам було жити тут, у нас, вдома краще.
Ми хочемо засвідчити вам, це засвідчує наш владика, що Олександр Андрійович представлений до ордена святого архистратига Божого Михаїла, але зробимо ми це перед його колективом в школі, перед його підлеглими, друзями, співробітниками. Значить, чекайте нас ще в школі, готуйтеся. Ми вирішили, владика вирішив, що що ж ми тут, каже, все за один раз. Давайте в школі. Тому чекайте нас вдома, ви орденоносець уже, але до зустрічі на вашому робочому місці. Запрошуємо на сцену наших учасників. Нагороджується е, школа, яку визначено кращою. Визначено, звичайно, е, умовно, але ми раді вітати цю недільну школу. Гран-при першого міського фестивалю недільних шкіл нагороджується недільна школа парафії Воздвиження Хреста Господнього за спрямування життя дітей на шлях християнських православних принципів та ідеалів, розвиток і формування християнського світогляду. Просимо від парафії Воздвиження Хреста Господнього. Тепер окремі наші е, дітки, значить, нагороджується дипломом переможець художнього конкурсу на першому міському фестивалі недільних шкіл Цап Христина. Нагороджується переможець конкурсу «Краса моя, коса моя» Родченкова Анастасія. Нагороджується переможець конкурсу «Дефіле мій край, моя земля» Приходько Христина. Приходько Христина. Нагороджується переможець конкурсу вікторини на першому фестивалі Хомич Богдан. А також нагороджуються дипломанти нашого конкурсу. Недільна школа парафії великомученика Юрія Побідоносця, настоятель протоієрей Миколай Цап. Прошу.
Нагороджується недільна школа Центру християнського виховання дітей та молоді, керівник протоієрей Андрій Родченков. Нагороджується дипломант недільна школа святого Феодосія, настоятель протоієрей Ігор Швець. Нагороджується недільна школа святого Іоанна Златоустого, настоятель протоієрей Петро Атаманів. Нагороджується недільна школа святих мучениць віри, надії, любові та матері їх Софії, настоятель протоієрей Андрій Родченков. Настой... Нагороджується недільна школа парафії ікони Холмської Божої Матері. Нагороджується недільна школа парафії святого, Святого Миколая Чудотворця, настоятель протоієрей Миколай Гой. Я дякую вам, що ви в цей ну, час випробувань для серця, для розуму знайшли можливість прийти на одну годину, аби поглянути на наших прекрасних дітей. Немає нічого кращого, як наші діти, аби вони навіть мовчали на цій сцені, я думаю, ми маємо на що подивитися. Тому прошу їм зааплодувати за те, що вони трудяться, хочуть бути кращими для нас і для наших церков.
Благоденственне, мирне життя подай, Господи, владиці і отцю нашому Філарету, святійшому Патріарху Київському і всій Русі України, і владиці нашому, Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, всьому священному собору, всім організаторам, учасникам, всім, хто навчає, навчається в недільних школах, І всім тут присутнім, і збережи їх на многі благі літа. Літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа. Україно, о люба ненько, тобі рідненько присягне серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Я вам хочу сказати, що все те, що ви бачите, це діло рук дітей. Навіть діти вели цю справу, прошу, Яна, Орест, вийдіть сюди. Все це діти, все це або випускники недільних шкіл, або їх учні. Тобто все це руками дітей, все це їх домисли, помисли. Тому давайте їх ще раз привітаємо.
У нас є пропозиція, хоч нас так багато, і е, свято Введення, то вже є настрій передріздвяний. Сьогодні, дивимося, вже ялинка вбрана. Коль ми разом, давайте ще раз підбадьоримо, щоб достойно зустріти свято Різдва Христового. Тобто можна заколядувати одну колядку. Згода? Нова радість стала.
Все, дуже вам дякую за увагу. Сподіваюся, що ми діти нас е, часу багато не забрали, правда. Дуже вам дякую всім. До наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!